Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. В Україні дуже похолодало, я в Києві, до речі. Дуже прохолодний, ви бачите, волосся ось такому чині, дуже прохолодний вітер. Сьогодні ще молодик, до речі, сьогодні дуже круто починати будь-які нові проекти. І амулет на фінанси, нашої фінансової ємності, це такий сьогодні дуже потужний, тому що молодик, і так дивимось з вами, які чоловіки скоро проявляться в вашому житті. Думайте про себе, а я про вас. І так, перший. Трійка чаш. Чоловік, який проявиться з метою випити, якось погуляти, провести класно час. Також це може бути чоловік, який в трикутнику. Або ви, або він. Ну, тобто це такі відносини не дуже серйозні. Або ви ще можете з цим чоловіком познайомитись, коли ви будете десь на якомусь міроприємстві, або просто зі своїми дівчатами сидіти, десь щось випивати, або якесь буде міроприємство, де ви будете присутні, всі люди будуть веселитися. Який ще чоловік до вас проявиться найближчим часом? Колесо фортуни, класно. Чоловік, дивіться, у когось це буде чоловік із минулого, в якому плані? В тому плані, що, можливо, він то і є в вашому зараз дійсному, а не в минулому. Але це чоловік, який захоче з вами поновити відносини. Тобто чоловік, з яким ви вже ці відносини колись мали. У когось, почуйте, якщо 100% ви знаєте, що минулих ніяких немає, не може бути, ви не чекаєте, то це чоловік по фортуні, який йде до вас, саме слово по фортуні. А ну ще про цього чоловіка. П'ять пентаклів. Ви його дивіться, ви його або одні з вас чекають на його проявлення, напишіть, хто ви, а інші, ви чекаєте, що колись людина проявиться в вашому житті, якась людина, да, тобто ви не знаєте, але ви ж така вже в очікуванні, що от-от якийсь чоловік повинен з'явитися на вашому порозі, на порозі не обов'язково біля дверей, це в такому загальному змісті. Так, тепер ще дивимось. Тут у 90% мені сказали той, якого ви знаєте, і чекайте на його проявлення. Який ще чоловік до вас проявиться? Який захоче вас утримати. Боже, ще один чоловік, який такий собственник, власник, ти моя, і я тебе нікому не віддам. Порада вам щодо чоловіків. Десятка пентаклів вам кажуть, що чоловіка стабільного, надійного, який можете мати родину, дітей, те, що ви хочете. Люблю вас.